Ознайомлення з соціумом «Вантовий міст». Вітаю вас, дітки! А чи знаєте ви, які великі споруди є в нашому місті? Так, це національний заповідник Хортиця, Дніпровська ГЕС, Музей історії запорізького козацтва, Музей авіації «Мотор Січ», Музей судноплавства «Чайка», Асуанська гребля, мости. Малята, як ви думаєте, для чого потрібні мости? Вони призначені для руху через річку, яр та інші перешкоди, межами якої є початок і кінець пролітних споруд. Сьогодні ми познайомимося з унікальним мостом у нашому місті, який є одним з найбільших і найважливіших в Україні. А що таке вантовий міст? Це міст, де дорожнє полотно тримається на спеціальних тросах, вантах. Вони міцні та можуть витримувати великий тягар. Побудовано для з'єднання двох берегів Дніпра. Використовується для транспорту, пішоходів та велосипедистів. Один з найбільших вантових мостів в Україні. Будівництво мостів – це складна робота, яка потребує тривалої підготовки інженерів та будівельників. Монтаж будь-якого мосту включає чотири етапи будівництва. На початку будівельники освоюють місцевість, зводяться тимчасові споруди, прокладаються комунікації. На цьому етапі велику роль відіграє робота геодезистів та інженерів. Потім у воді зводять опори, для цього використовуються різні технології. Після цього встановлюється прогонова конструкція з металу, укладається дорога. На останньому етапі проводяться випробування нового мосту. Міст – це не лише зручність, але і символ єднання двох берегів і людей. Дякую за увагу. До зустрічі!